Ми сьогодні робили пончики. Смачні пончики.
Смачні?
Ці дітки люблять ліпити з пластиліну. Пончики, пасочку і всякі різні тортики. Це буде красивий магніт на холодильник. Я всі свої роботи зберігаю.
Що кажуть потім батьки, мама, тато, коли дивляться, як ти розказуєш на...
Пишаються мною.
Умнічка, а дивляться твоє відео, котре ти записуєш?
Да. Я робила пончик. Пончик він коловий. Я робив пуплика. Це буде магніт, а це магніт створює або холодильник. Сьогодні робив я його сам. У мене пупик зелений, а другий колір жовтий. Чому я люблю ці кольори? Я робив бублик. І фіолетовий, і жовтий у мене був. Робив з пластилину. Мені дуже сподобалось. Прицеплю на холодильник. Це справжній магніт. Потім подивлюсь відео, як я все це розказав. Заняття мені дуже подобається. Ми сьогодні робили пончик такий. Мене то похоже не на пончик, а на якийсь торт. І я тут глазур таку робила. І тут ще така це є піпочка, щоб гарніше було. Ліпити я дуже люблю, а найбільше мені сподобалось ці кружечки ліпляти. Я люблю ліпити з пластиліну, це прапор України. У мене в руках пончик, який я щойно зліпила. Він найкрасивіший. Я брала голубий колір за основу. Я робила кружечки
І потім приліпляла на пончик. Це буде справжній магніт. У мене є 100 магнітів на холодильнику. Але один мій зроблений руками. І він найкращий, бо він особливий.
Я ліпила пончик. У мене він рожевий. Я люблю рожевий тоні. У мене жетон рожевий. У мене іграшка є рожеві. У мене сумочка рожева. Пончик тестий. Це магніт холодильник. Мені дуже сподобалося, воно дається.
У мене вдома дуже багато є магнітів. Зі мною, з мамою, з татом, з Настю. По всьому квартирі у мене магніти. Але цей він не в картині, він з Хеллоуіном. Тут ззаді очі, спереді є павутина, і такі очі рожеві по бокам, і такі очі синьо-червоні, і очі синьо, ну, блакитні. І я сьогодні робила такий пончик. Ми їздили в країну мрій, там ми заробляємо ці фотографії. І ще я ходила на щеплення, на уколи, і там ці без мене фотографії. Я дуже люблю дивитися відео, де я розповідаю. Мама мене завжди хвалить. Каже, яка смілива я молодець. Я так гарно вчусь говорити, як справжній блогер, але я хочу стати, щоб у мене були підписники.
Я ліпив з пластиліна бончик зеленого. І я обрала улюблені кольори. Мені дуже сподобалось ліпити. Я хочу забрати бончик додому. І всі діти люблять ліпити. Я ліпив з пластиліна пончик, який пахне клубнікою, а якщо змішати з іншим, то пахне якимось незнайомим кольором. Є їх мільйон, бо я їх беру з країни мрій. Постійно по день народження я беру магніти. І це буде ще один магніт в мою колекцію. А не він особливий, бо я його зробив сам.
Ми сьогодні робили пончик. Це магніт на холодильник. У мене є вдома магніти. У мене є магніти з Карпат, з країни мрій. Запам'яталися з країни мрій, бо тому що залишились хороші враження. І магніт мені нагадує про той гарний день. Деякі предмети так і служать. І сьогодні цей магніт буде нагадувати, як я його зробив. Коли я виросту, буду згадувати своє дитинство. Дитинство найкраща пора.
Я сьогодні робив магнітики. Брав чорний, синій і різні. Тому що я люблю різні кольори. Свій магніт я прикріплю на холодильник. У мене нема. Це буде мій перший магніт. Буде нагадувати про сьогоднішній день. Мені найбільше сподобалось ліпити. Я кружечок робив, а потім робив дірочку, і потім ми робили, відкривали пластилін, а я його різав, а потім брав кольори синій і жовтий, бо так Україна буде. Це патріотичні кольори. А я свою Україну люблю, бо Україну я люблю. Бо я тут народився. Мені тут подобається.
У мене є магніти. У мене є такі картинки, які вчіпляються на магніти.
Розкажи, які.
І є такі магніти квадратики. Це мені подарила Катя і Ладік. І ми купили такі на магніти картинки в Карпаті дуже багато, 100 мільйонів. І навіть купили в Києві дуже 100 мільйонів теж. І на холодильник причепили.
Я ліпила сьогодні пончик магніт. Я украшала украшеннями, лупила із пластиліна і дірочки. Я брала рожеві, сині, голубі і рожеві ще. Мені сподобалось пончик магніт. Є мамині і мої є магніти. Сині були звичайні, ми купили Турції, а потім попалися у В магазині знайшла паланчик кишені магніти, а потім причепила і на них дивилася. Я люблю дивитися свої відео. Каже, що клас. А мені мої нравиться відео.